Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича успішно розпочав 163-й сезон. Вже традиційно на честь цього 19 серпня служителі Мельпомени представили глядачам містерію «Гуцульський рік». Детальніше про відкриття сезону дивіться в сюжеті Мар'яни Мацьків.
Ось так під гучні оплески глядачів і розпочався 163-й театральний сезон у Коломийському храмі мистецтва. Вистава «Гуцульський рік», як завжди, виправдала очікування організаторів, адже вона не дарма вважається візитівкою драматичного театру. Варто відзначити, що постановка на сцені існує вже 19-й рік поспіль. Не менш цікаво і те, що прем'єра містерії відбулась саме 19 серпня на День міста. З того часу «Гуцульський рік» представляли на найкращих театральних сценах України. Знаковим для вистави і колективу був 2008 рік. Саме тоді наш театр був єдиним представником театрального мистецтва на найбільшому світовому мистецькому форумі 61-му Единбурзькому міжнародному театральному фестивалі у Шотландії. Виступ коломийських артистів став справжнім відкриттям фестивалю. До речі, «Гуцульський рік» є першим творінням художнього керівника театру Дмитра Чебурака у Коломиї як режисера. Тому не дивно, що постановка володіє таким магнетизмом та силою. Підтвердженням цьому є відвідувачі театру.
Вистава дуже сподобалась, я регулярно ходжу в цей театр, але на цій виставі чомусь ще дотепер не була. Подружка запросила, я пішла, з радістю погодилася. Ну, дуже гарно передано традиції різних релігійних свят, як святкують в Україні. Думаю, що і людям за кордону було б варто відвідати цю виставу і скласти враження про наші українські традиції. Ну, дуже задоволена і буду продовжувати ходити в цей драмтеатр.
Вистава дуже цікава, оригінальна і неповторна в тому сенсі, що Дуже яскраво відображено народні традиції нашого краю, Гуцульщини. І це дуже важливо, і це дуже радує і тішить.
Мені дуже вистава сподобалась. Справа в тому, що я дуже полюбляю ходити в театр, і ця вистава мене справді захопила, тому що взагалі я дуже полюбляю читати Хоткевича, і ця вистава мені дійсно сподобалась. Ну, мої очікування справдились.
Вона мені нагадала мою юність. Ми колись в школі ще грали в драмтеатрі. У нас був свій драмгурток. І ми, до речі, грали одну з гуцульських вистав. Я, ну, забула, правда, як називається. А, "Незабутня осінь", згадала. Ну і я під враженням. Ми теж там були і танці гуцульські, і пісні також. Так що я під враженням <laughs> згадала все.
Зараз академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича працює у звичному режимі, а творчий колектив повен нових сил готує чергові подарунки своїм шанувальникам. З нагоди відкриття нового сезону Коломийський театр зробив ще один оригінальний подарунок своїм відвідувачам. За їхнім запрошенням до нашого міста приїхав еквадорський гурт «Індіос», який привіз яскраве етношоу. Таким чином, театр влаштував свого роду презентацію двох гірських народів – гуцулів українських Карпат та індіанців Андів. Цікаво, що «Індіос» – мандрівний гурт. Зі своїми виступами троє музикантів об'їздили майже всю Європу. В Україну колектив приїхав з гастролей у Чехії. А за день до концерту в Коломиї еквадорці встигли виступити ще й в Івано-Франківську. Фредді Рубен, Луїс Мауріціо та Джиммі Абел – двоє з них брати корінні еквадорці, а третій учасник колективу – близький друг, уродженець Перу.
Наша музика є спіритуальна, а ми граємо по цілій Європі už 20 let.
Jsme tady, budeme 2 měsíce tu. No a je to hezky tady, moc hezky.
Близько 3 годин «Індіос» виступав на площі перед театром. Коломияни та гості міста мали можливість не лише послухати автентичну музику та співи, а й насолодитися древніми танцями, оглянути та придбати різноманітні прикраси і компакт-диски гурту.